Ісус сказав: «Блаженні смиренні, бо вони inherit the earth». Матвія п'ять п'ять. Ці слова підкреслюють важливість смирення в нашому житті. Ісус навчав, що справжня сила не полягає в гордісті чи домінуванні, а у здатності віддавати себе іншим. У світі, де часто цінуються агресія та конкуренція, смирення виглядає як парадокс. Однак саме через смирення ми відкриваємо себе для істинної мудрості та безумовної любові. Смирення дозволяє нам слухати інших, співчувати і зростати духовно, адже воно відкриває наші серця для нових можливостей. Як можемо впроваджувати ці цінності у своє щоденне життя? Подумайте про моменти, коли ви могли б віддати перевагу іншим, замість того, щоб намагатися бути кращими. Це може бути в спілкуванні з друзями, колегами чи навіть в родині. Чи є в вашому житті місце для смирення як основи вашого особистого зростання? Відкривайте своє серце, щоб стати джерелом доброти і любові у світі, адже саме через смирення ми можемо змінити навколишнє середовище на краще. Бути добру! Діліться цим відео та підписуйтесь на наш контент.